Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про свій досвід психотерапії. Я працював з більш ніж десятьма психотерапевтами. Десь, напевно, половина з них це було там від однієї до п'яти е, сесій, тобто досить небагато. Я розумів, що це не моя людина, я просто пробував іншу. От, і для того якраз, щоб надихнути вас не розчаровуватися і не зупинятися, коли вам не підійшла людина або у вас був не дуже позитивний досвід. Бо на моєму прикладі видно, що от спробувавши не дуже, спробувавши дуже, знайшовши свою людину, моє життя супер змінилося. Мені значно краще зараз з собою, значно мені легше розуміти себе, свої емоції, свої почуття, свої думки, приймати, так само ставитися до своїх близьких, до минулого, комунікувати, свої бажання чути і їх реалізовувати, свої емоції відчувати і пропускати через себе, і свої кордони вибудовувати. Це тільки вершина айсберга насправді. Але давайте я от коротко вам розповім про найключовіші моменти в моїй історії терапії, яка триває вже майже чотири роки без зупинку, якщо ми говоримо про беззупинну психотерапію. А почалась взагалі вона фактично майже десять років тому, та в, на початку літа дві тисячі шістнадцятого року. З того, що я був у розпачі, і мені прям було дуже важко морально. Я розумів, що мене, по суті, на той момент ніхто не розуміє і не підтримує, бо я хотів залишити універ, я вчився на програміста. Я, в принципі, на початку любив те, що я робив, а потім вже фактично після двох років я відчував, що це не моє, що мені хочеться спрацювати з людьми, мені хочеться е, допомагати їм говорити англійською, мені хочеться змінювати їх життя. Я тоді дуже сильно е, змінив своє життя завдяки англійській мові, почав подорожувати, заробляти онлайн. Тоді це ще було прям зовсім не в тренді, та е, мати онлайн роботу і подорожувати, мати таке життя digital nomad lifestyle. Е, це типу цифровий кочівник, коли ти їздиш по світу собі, де, де хочеш живеш там і працюєш, заробляєш онлайн. І от таке життя я, по суті, збудував собі. Але мене тримав на місці універ, і ходити фізично туди треба було. І е, я дуже хотів піти з універу, залишити навчання. Але от ніхто мене в цьому не підтримав. Фактично мої батьки були дуже скептичні, вони казали: залишись, повчись ще. Особливо моя мама, з якою в мене завжди був досить близький стосунок, і ми були більш відверті одне з одним. Я в той момент вона мене не підтримала, і мені це було дуже важко. Я тоді якраз пішов до психолога і супер позитивно <laughs> отримав перший досвід, провів дві сесії підряд, тобто дві години фактично ми з ним спілкувалися. Мені, мені тоді було, виходить, там скільки, двадцять років.
А, та, мені було двадцять років, я прям був супер-пупер, е, ну, наляканий, що я йду до психолога, я псих, чи що ж зі мною щось не так. Типу, тоді це взагалі було непопулярно, та психотерапія, психологи, це абсолютно було непопулярно, і я думав, що ну, це треба нікому не казати, що я ходив, це треба було дуже акуратно з цим. Зараз, там, після ковіду, коли люди трошки посиділи по хатах, трошечки ще сам ковід теж менталку зрушив, потім повномасштабка взагалі, купа невизначеності, стресу. Люди стали все частіше звертатись до спеціалістів. І як є і круті спеціалісти, так і не дуже. Тому є різні досвіди, але багато хто зрозумів цінність і, і якби змінив своє життя дуже сильно завдяки психології, психотерапії. І, в принципі, я вам рекомендую дуже щиро. От в мене був перший досвід позитивний, я думаю, що це вплинуло якось на мою подальшу взаємодію. Але наступний мій досвід, тому що мій перший був фактично там одна подвійна сесія, дві години я поспілкувався, мені дали підтримку, мені дали базове прийняття, мені дали а, те, що мені необхідно було. Та? Людина була крутим спеціалістом і прям гарно мені, це ж і фізично було офлайн, та? Тоді ще так не було популярно все онлайн робити. Відповідно, я просто посидів дві години, поговорив, виговорився. Мене повністю прийняли, повністю зрозуміли, дали мені підтримку, дали мені розуміння. І я просто вийшов звідти абсолютно іншою людиною. І в результаті я таки ще повчився рік в універі і все-таки пішов тим шляхом, який я відчував, не був моїм. І після того все одно зрозумів, що мені ну, емоційно дуже важко, і таки залишив там. Після трьох років там все одно не довчився. Зробив так, як я таки хотів, і дуже радий, що я так зробив. Але питання в тому, що наступного разу, коли я прийшов до психолога, це вже було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І я тоді якраз розумів, що мені хочеться якось проговорити стосунки з жінками. Ну, щось я не розумію, що відбувається, я не розумію, як воно будується, я не розумію, як там працює психіка взагалі, які мої потреби. Ну, я такими поняттями не мислив тоді, але я просто був розгублений дуже. І я коли прийшов до людини, до спеціаліста, я зрозумів, що це зовсім моя людина. З однієї сесії я прийшов, мені просто дали максимальне неприйняття і конфронтацію з самого початку і е, піддавали сумнівам мої твердження. Відповідно, це, ну, це був психоаналітик, такий дуже чіткий, дуже жорсткий. І він мені навіть сказав таку фразу, що якщо ти не хочеш свого психоаналітика вдарити по лицю, то він погано робить свою роботу. І я кажу, ну ви дуже класно свою роботу робите. І, але я зрозумів, що це не те, що мені було тоді треба. Абсолютно не те, що мені було треба.
Жодним чином не кидаю камінь в город психоаналітики. Просто кожен інструмент для кожної людини по-різному підходить, тому я прям мав такий собі досвід, і я тоді подумав, що це не для мене, можливо, взагалі та вся психотерапія, може я ніколи вже й не буду ходити, і все. Все окей зі мною, на що мені то все. От. І потім, <laughs> наступний раз, коли от я вже почав і не зупинився, це було восени двадцять першого, фактично чотири роки тому. Мені було дуже важко емоційно, а, тому що а, я проходив фактично а, сепарацію, розлучення, розподіл бізнесу. Я вже, це все вже відбувалося одночасно. У мене є відео про те, як я вийшов з депресії. Можете подивитися в, на каналі. І а, я тоді спробував, ну, немало спеціалістів, фактично там сумарно, не знаю, скільки, вісім чи дев'ять сумарно виходить за ці чотири роки безперервного мого психотерапевтування, взаємодії з психологами-психотерапевтами. До речі, психологи-психотерапевти теж різні поняття. Ем, Можливо, про це знімлю окреме відео десь, бо це трошки довго розказувати. Тому давайте для початку розкажу просто про свій досвід. Наступний раз у двадцять першому я спробував знову онлайн вже цього разу вперше в житті. І, в принципі, мені якось було ні риба, ні м'ясо. Ніби як ок, ніби не дуже ок, ніби я і отримував щось, ніби і не отримав, не було цього от емоційного конекту. Це те, що в мене було з моїм першим психологом, я відчував прям от якусь, не знаю, зв'язок, я відчував щось. І це моя, напевно, найважливіша порада для вас, друзі, що е, це не описати словами там, чи немає якихось пунктів, це просто відчуття. От якщо у вас є відчуття, що вам комфортно, ви можете відкриватися, вам безпечно, ви відчуваєте, що вам легко говорити про якісь важкі речі з цією людиною, що вам добре, і ви відчуваєте якийсь прогрес, навіть невеличкий, там, через одну, дві, п'ять сесій, значить, ви на правильному шляху. І, ну, мене вже ця штука, це, це відчуття тричі в житті не підвело. Я знайшов дуже крутих спеціалістів, з якими я там працював там більше з двома з них там півтора року плюс, і дуже класно змінив своє життя. Тому, в принципі, в мене як було? З цією людиною я попрацював там фактично, не знаю, п'ять-сім сесій, відчув, що не моя. Потім взяв якусь паузу пару місяців, потім знайшов ще одну. Вже було мені дуже важко емоційно, я тоді почав антидепресанти пити психіатра і пішов одночасно в той самий психологічний центр до психолога, теж попрацював десь, напевно, сесій п'ять-сім. Теж відчув, що все-таки трошки не моє. І якраз переїхав в інше місто, і там вже онлайн знайшов собі якусь психотерапевтку через сайт BetterHelp американський. Американку знайшов, вона допомогла мені класно розлучитися і, і пережити це, якби прийняти взагалі рішення розлучення, тому що я якийсь довший час не міг цього прийняти, та моя колишня дружина хотіла цього, а я такий був, типу, хм, Я не знаю, типу, як воно все так, чого. <laughs> Я, коротше, дуже важко мені було з цим. Я дуже сильно прив'язався, і там спільний бізнес, купа всього спільного. В результаті вона дуже крутий інструмент мені дала. Вона дала мені інструмент no contact називається. Просто не взаємодіяти якийсь визначений час, сказати, наприклад, місяць часу. От я сказав тако, що написав своїй колишній дружині, типу, ми місяць з тобою не взаємодіємо, я просто буду цей час приймати рішення і, і слухати себе, тому що взаємодія, вона викликає якісь речі, які можуть впливати на твоє рішення, та? Чи ти хочеш бути сам, чи ти не хочеш бути сам, і як ти взагалі дивишся на це. Тому це був дуже цінний інструмент, я вдячний своїй цій психотерапевтці онлайн. І після того, як я з нею попрацював, там ще була одна, яка мені не дуже зайшла там на кілька сесій. І тоді я знайшов ту саму свою улюблену психотерапевтку з України, Світлану, у Львові фізично, деколи онлайн, але в більшості у Львові фізично. Я прям обожнюю її, я дуже вдячний за те, як вона мені допомогла, за те, як вона, скільки вона мені дала любові, підтримки, прийняття, скільки вона мені дала впевненості, допомогла мені стати на ноги, краще себе почувати, краще себе слухати і любити, збудувати якісь звички корисні в житті, по типу медитації, там, холодного контрастного душу, спорту, планування свого дня і, ну, ще інші звички. Так що я супер вдячний, радив її вже багатьом своїм друзям, знайомим, всі задоволені, багато кому вона допомогла з мого близького оточення, також за це дуже вдячний. І от коли відбувся цей момент, я прям з першої сесії зрозумів, що це моя людина, тому що я відчував себе дуже безпечно, дуже комфортно, дуже на своєму місці. Я відчував, що мені легко говорити про важкі речі, я відчував, що я говорю і що я отримую те, що мені найбільше треба в той момент. І не тільки в той момент, далі це там тривало більш ніж півтора року регулярно. А далі вже зараз ми бачимось там фактично там кілька разів на рік за потреби, бо я працюю з іншим психотерапевтом, і як це відбувалося. Отже, там, взаємодіючи зі Світланою, дуже прям класний прогрес отримав. Паралельно я ще деколи мені було цікаво просто там спробувати, наприклад, якусь іншу методику і там якихось там десять сесій з е, психологом там з якоїсь іншої методики попробувати повзаємодіяти, як воно взагалі там, окей, мені зайшло, наприклад, або не зайшло. Я так робив кілька разів, там ще й плюс в мене був е, цей онлайн-сервіс BetterHelp, який українцям дає безоплатну психотерапію, то я просто собі, по суті, мав можливість експериментувати і онлайн це робити безоплатно. А, і, ну, скажімо так, там не було нічого такого, що мене дуже зачепило, прям, і я відчув, що це моя людина, але я експериментував, пробував, бо бачив в цьому сенс. Ось. І е, прийшов час, та, фактично більш ніж рік я працював з Світланою, Прийшов час, коли я відчув, що, що в мене є плато, що я все, що хотів, вирішив, і дуже вдячний, і дуже багато змінив в житті, і прям щасливий став набагато більше. А, ну, набагато в кращому стані, ніж я був до депресії, скажімо так. О, навіть до, я не кажу вже під час депресії, а до. От. Тому а далі я от відчув плато, і мені було спочатку якось, ну, давай дамо цьому пару місяців. Я дав пару місяців, після того я зрозумів, що все-таки е, варто взяти паузу. Я взяв паузу і буквально за місяць знайшов собі дуже крутого психотерапевта онлайн а, з Британії, Філа. Його звати Філ, Філіп англійською, скорочено Філ. То з ним я фактично теж вже зараз е, працюю більше року. І він дав мені те, що мені було необхідно в той момент. Та? Він мені дав інакший погляд, він мені дав, по-перше, чоловічу психотерапію і дав мені, можливо, відчуття того, що ми з ним багато маємо спільного, як чоловіки, які в соціумі, де е, все навколо говорить, утискай свої емоції, ти сильний, будь чоловіком, не плач. Е, плюс в нього також багато було схожих тенденцій там з батьками, з е, взаємодією з жінками, взаємодією загалом з людьми, та з е, своїми потребами, своїми кордонами. Коротше, у нас супер багато спільного, і він мене капець як розуміє. Та? Він старший на двадцять років, йому фактично п'ятдесят зараз, він дуже крутий чоловік, просто я його супер йому вдячний. Реально, е, ну, я досі з ним працюю, зараз от у мене буде сесія фактично, коли цієї е, п'ятниці, по-моєму, через кілька днів. От, і, ну, блін, неймовірна людина просто. Я також відчув це з ним. От я з ним взаємодіяв, я відчув з першої сесії, що це моя людина. М-м, можливо, навіть там з третьої, четвертої я вже прям дуже відчув, що це моя людина. Тому, якщо у вас є якісь ще сумніви, то дайте собі шанс там на три, чотири, п'ять сесій. Повзаємодійте, відчуйте, як вам, і виберіть свою людину. І скажу вам так, що от після цих чотирьох років фактично безперервної психотерапії в мене найбільше змінилося, напевно, от базові якісь навички по типу комунікації з іншими людьми, та, розказати, що мені окей, що мені не окей, що мені подобається, не подобається. А потім а, в емоції проживати свої краще набагато навчився, а, дозволяти собі там поплакати, дозволяти собі позлитися, хоча для мене завжди злість була важкою емоцією, і я її утискав. Там дозволяти собі посумувати, коли мені сумно, а не типу, я завжди маю бути веселий, все супер, і так далі. Утискати, утискати, а потім воно так наутискаєшся, і, і оп, і в тебе там депресія, або в тебе якесь жорстке вигорання, і ти не хочеш взагалі нічого в цьому житті.
Тому та, от емоційне регулювання також дуже класно прокачав завдяки роботі з е, психотерапевтами. І, напевно, ставлення до самого себе, відчуття власної цінності, самооцінка і так далі. Також дуже важлива річ. От. Ну і завдяки цьому в мене в житті змінилися стосунки з моїми близькими людьми. Та? Навіть от моя мама мені завжди говорить, і не тільки вона, багато моїх близьких людей мені говорять, що типу, ого, ти так класно змінився, виріс, там багато видно по тобі, там, що ти по-іншому ставишся до речей, хтось надихається, теж іде в психотерапію. І насправді заради цього я і тут, на цьому каналі. Я ж довгий час займався англійською мовою, і навіть цей YouTube канал був там про англійську, там більшість відео було десятки і десятки, якщо не сотні, про англійську мову. Я розумів, що е, от я залишив програмування в якийсь момент свого життя, тому що я розумів, що це не моє, я хочу нести людям цінність і змінювати їх життя е, максимально от напряму з тим інструментом, який мені допоміг. Це була англійська мова, вона змінила моє життя, дозволила там заробляти онлайн, подорожувати, досліджувати в оригіналі всякі е, витвори мистецтва, фільми, серіали, книжки, яких немає навіть в перекладі чи в дубляжі. І це дуже змінило моє життя. Це, ну, я там фактично з України не виїжджав до двадцяти років, там досить зі скромної сім'ї, ніколи за кордоном не був, навіть там за межами заходу України не був. А потім завдяки англійській, завдяки тому, що з англійською я зміг більше е, заробляти, більше подорожувати і онлайн це робити. Вона дуже змінила моє життя. І я, ну, от сім років фактично я допомагав людям змінити своє життя завдяки англійській. В якийсь момент я почав вигорати вже останні роки. Плюс я робив бізнес зі своєю колишньою дружиною, ми розлучилися, розділили бізнес, все стало якось вже зовсім не так, це повністю відбило взагалі бажання продовжувати цим займатися як основною роботою. Тому я відійшов, трішечки там поміняв кар'єру, почав щось інше пробувати. І все більше і більше відчував, що мені дуже хочеться допомагати людям, от саме в тому, що мені найбільше зайшло в житті. От психотерапія, психологія, якісь речі про саморозвиток. Це якраз про це і є цей YouTube канал. В принципі, останні цих чотири роки найбільше мені в житті допомагає це ці інструменти, і про них я тут і найбільше говорю. Там в мене є відео про емоції, про терапію, про депресію, про якісь філософські речі, можливо, якісь екзистенційні речі. Я це роблю зараз безоплатно, я не є психологом, психотерапевтом, я не продаю своїх послуг наразі, як мінімум, хоч мені і цікаво це, і мені цікаво допомагати людям більш точково і працювати з ними індивідуально. Але я розумію, що наразі в мене інші пріоритети, але от ділитися своїм досвідом і ділитися чимось цінним, те, що вже і так допомагає моїм близьким і, ну, не знаю, мотивує їх іти в психотерапію, мотивує їх змінювати щось, змінювати свій погляд на життя. Це мені супер цінно, і я вдячний вам за те, що ви дивитесь це відео.
Я дуже щасливий, якщо вам воно якось допомогло, і якщо ви наважитесь піти до психотерапевта, знайти свою людину. У мене вже дуже багато друзів, знайомих, підписників просто в інстаграмі. Там я ж про англійську завжди говорив, а от оці от три-чотири роки я говорив все частіше про саморозвиток, про психотерапію, про емоції і так далі. І дуже багато людей мені писало, що вони вдячні, що вони знайшли свого спеціаліста, або вони вдячні, бо вони щось змінили в своєму житті. І я це роблю абсолютно безоплатно, і мені це дуже цінно, тому що для мене одна з базових цінностей в житті – це є допомога іншим людям, і я відчуваю великий сенс від цього. І також в мене є <laughs> важливою цінністю в житті – це мати сенс, та, і, і робити щось з сенсом, та, мати глибокий сенс в тому, що я роблю. Тому я і залишив програмування, бо я не бачив в ньому сенсу. Хоча воно і дуже перспективне з точки зору фінансів, і з точки зору там майбутнього безтурботного в плані там стабільності і так далі. І я це розумів розумом, але серцем і відчуттям того, що мені треба щось більше, ніж просто заробляти гроші і робити роботу, я завжди шукав сенси. І зараз я знайшов великий сенс в тому, щоб ділитися з вами своєю історією, своїм досвідом. Буду вдячний, друзі, за лайк, якщо вам сподобалося відео. Буду вдячний за коментар про ваш досвід психотерапії, психології, позитивний, негативний, будь-який, чи, можливо, думки на цю тему. В принципі, <laughs> я сьогодні спав чотири години і такий маю трошки вяленький вайб, але все одно в мене є щотижневий план постити відео, і я його притримуюсь, тому що я бачу в цьому велику цінність. В першу чергу, якщо це одній людині допоможе відео і змінить її життя, я вже буду щасливий. Тому дякую вам за перегляд і побачимось в наступному відео.